Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії PULSO, серія ем шість на цоколь H I R два з температурою світла шість тисяч п'ятсот кельвін. Комплект поставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас інструкція знаходиться і дві світлодіодні лампи. Дані лампи по розмірах абсолютно ідентичні стандартним галогеновим лампам, що є великим плюсом, тобто замінювати лампи не буде ніякої проблеми. Корпус ламп абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по шістнадцять потужних світлодіодів. Потужність ламп, як заявляє виробник, двадцять вісім ват. Під'єднується на дванадцять вольт лампи з допомогою стандартного роз'єму. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і доволі потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Як і заявлена кольорна температура, є шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, шість тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.